Імператоре Адріане, спогади про діяння та життя Ісуса Христа ще досі панують серед народу.
Як таке можливо? Про нього вже давно пора забути.
Імператоре, можливо, варто якось посприяти знищенню пам'яті про Ісуса?
Так. Що ти маєш на увазі?
Ну ви розумієте, є речі, які нелегко забути, якщо вони постійно знаходяться перед очима. Зрештою, ми з вами також не забули про так званого Месію.
Говори доступно. Якщо в тебе є план, то озвуч його. Або я накажу сторожі викинути тебе геть звідси.
Треба знищити все, що нагадує про нього, а на тих місцях збудувати нові храми нашим богам.
Розумію. Слухайте мій наказ. Засипати землею гору Голгофу, а на тому місці створити пагорб і збудувати святилище Венери та поставити статую Юпітера, де будемо збиратися і приносити жертву нашим богам.
Записав?
Так, символ віри, формула віросповідання, в якій оголошується божественність Бога Сина, названого Єдиносущим Отцю, прийнятий на Першому Нікейському соборі. 325 рік, імператор Костянтин.
На сьогодні все. Ти мені більше не потрібен.
Я розумію. Так, я знаю, що треба робити. Сторожа! Покличте до мене царицю Єлену.
Синку, чому ти покликав мене в таку пізню пору? Маєш збентежений вигляд.
Мамо, я побачив на небі знамення Боже.
Що саме?
Хрест із написом «Цим переможеш».
І про що це могло б свідчити?
Розумієш, припинити гоніння за християнами недостатньо. Я повинен виконати Божу волю.
А я можу чимось допомогти?
Звичайно, я відправлю тебе до Єрусалиму, щоб ти доклала максимум зусиль задля віднайдення християнських цінностей Христа і гробу Господнього. Це наказ.
І я його приймаю. Сторожа, завтра вранці ми вирушаємо до Єрусалиму.
Імператоре, до вас посланець.
Пусти його.
Вельмишановний імператоре Костянтине, я приніс вам вістку від цариці Єлени, вашої матері.
Як проходять пошуки?
Доволі складно. Цариця доклала всіх зусиль задля віднайдення Хреста.
Тривалий час її пошуки не мали успіху, незважаючи на всі старання. Але повинен повідомити вам.
Щось вдалося знайти?
Так, ось нарешті святині знайдено під храмом язичницької богині Венери. Його негайно зруйнували і витягли на світ Божий християнські цінності. Гріб Господній, а також не один, а цілих три хрести і дощечку з написом, зробленим за наказом Понтія Пилата, та чотири цвяхи.
А на якому з них було розп'ято Христа?
Патріарх Макарій вирішив дізнатися, на якому ж саме хресті було розіп'ято Ісуса Христа, тому почав накладати по черзі кожен з них на покійного. Коли на людину було покладено хрест Господній, мрець ожив. Отже, люди знову отримали можливість поклонятися християнським святиням. Вони побачили диво, що сталося, і попросили патріарха Макарія піднести хрест Господній, щоб віруючі люди могли бачити його бодай здалеку.
Писаря до мене, негайно! Віддаю наказ для цариці Єлени побудувати в Єрусалимі храм на честь Христового Воскресіння. Наступного дня, після освячення храму, встановити святкування Воздвиження Хреста Господнього. 326 рік, імператор Константин.
Тому з IV століття у християнському світі почали відзначати день, коли віднайшли чесний життєдайний хрест. Одразу після цього у Єрусалимі Костянтин розпочав будівництво кількох храмів. Через 10 років безпосередньо біля Голгофи та печери Гробу Господнього було освячено велику базиліку, Мартиріум та ротонду Воскресіння. День оновлення, тобто освячення цих сакральних будівель, урочисто відзначали 13 чи 14 вересня. З цього святкування згодом виокремилося свято Воздвиження Хреста Господнього.
Слава Ісусу Христу! Найперше, щиро сердечно всіх вітаю із тим святами нашими, нашим храмом праздником, який наступає, і хочу подякувати всім, які брали участь, перш за все, нашій молоді «Цвіт Любові», і також всім вам, які присвятили час для того, щоб десь цю містерію спільно розділити. Тому щиро сердечно дякую всім вам за вашу таку наполегливу працю, яку так, можна сказати, в короткий час так сумлінно і змістовно приготували цю виставу, цей виступ для того, щоб нам приблизити це свято, яке ми кожен раз, кожного року десь по-новому переживаємо і щораз більше десь намагаємося у своєму житті зберегти те, що є для нас найдорожче, це знаряддя спасіння, яке Господь нам подав своєму животворному Хрестові. Тому щиро сердечно вам дякую і всім дякую за вашу присутність, вашу молитву і запрошую також завтра разом розділити радість цього нашого храму праздника. Слава Ісусу Христу!
Дякую.